Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Міст був важливий для російських окупантів тим, що по ньому рухалися військова техніка й автомобілі з їжею для особового складу, бензином, соляркою і боєприпасами. Автомобільний міст в окупованій російськими військовими Новій Каховці обвалився через пошкодження, які йому завдали бійці Збройних сил України. Знімки пошкодженого мосту опублікував швейцарський дослідник супутникових знімків Бенджамін Пітет на своїй сторінці у Twitter. На фото, які зробив супутник, видно, що автомобільний міст Новокаховської греблі фактично перестав існувати. Міст Новокаховської греблі обрушився через численні українські удари, написав Пітет. Він уточнив, що залізничний міст, який знаходиться поруч, не обрушився, але сильно пошкоджений. Руйнування мосту в Новій Каховці, що цьому передувало, про все по порядку. 13 серпня стало відомо, що в межах виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки з контрольним унеможливленням використання за призначенням. У той день українська авіація завдала 5 ударів по опорних пунктах і накопиченню озброєння та техніки у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. Дамбу Каховської ГЕС російські військові захопили ще 24 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення в Україну. Пізніше окупанти почали прикривати автомобільний міст через греблю від обстрілів ЗСУ цивільним транспортом місцевих жителів. Міст давав російським військовим можливість поповнювати свої запаси. Українська армія тримає вогневий контроль над мостами та шляхами Херсонщини. Це заважає росіянам постачати військову техніку на правий берег Дніпра. Про це повідомила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк під час телемарафону. Щоразу, коли росіяни відчайдушно намагаються переправити запаси боєкомплекту чи якусь броньовану техніку на баржах чи понтонах, вони отримують гарячий полум'яний привіт, прокоментувала Гуменюк. Українські військові знищили понтонну переправу біля села Львова та Козацького, завдали ударів по Каховському, Дар'ївському, Антонівському мостах на Херсонщині. Логістика і транспортне сполучення на південному напрямку підірвано настільки, що військові РФ майже не можуть підтягувати резерви. Інформація стосовно звільнених населених пунктів на півдні не озвучується. Необхідно зберігати інформаційну тишу та не заважати роботі ЗСУ, адже поки йдуть позиційні бої та лінія фронту дуже рухлива, нагадала Гуменюк. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.